Дуже важливо оці 2 тижні перші повернення не робити різких рухів. Надзвичайно крутим показником твоєї роботи – це життя мирних людей. Запам'ятай, просто ти дуже круто робиш свою роботу. Якщо в тебе реакція на різкі звуки, ти маєш усвідомити, чого в тебе та реакція з'явилася. Чоловіки більше економлять на вираженні своїх емоцій. Коли тобі хочеться до своїх, це означає, що тобі бракує безпеки в своєму середовищі.
Як адаптуватися після повернення з фронту? Андрій Козінчук, військовий психолог. Як психологічно адаптуватися до цивільного життя?
Перші 2 тижні не можна робити щось дуже різке. Дуже важливо, трохи заспокоїти свій психологічний стан. В ідеалі це має бути місце, яке у вас асоціюється з безпекою. Наприклад, дім. Якщо вдома були якісь скандали, то це може бути дім твоєї бабусі або їхати кудись на природу. Але в будь-якому випадку це місце асоціюється з безпекою. Це раз. Друге, в цьому місці має забезпечуватися всі базові потреби. Смачна їда, спокійний сон, прогулянки і зустрічі з тими людьми, які тебе не бісять, теж які асоціюються із безпекою. Тому дуже важливо оці 2 тижні перші повернення не робити різких рухів, влаштовуватись на роботу, іти і мстити своєму воєнкому, або з'ясовувати стосунки із тими своїми побратимами, які не пішли воювати. Дуже важливо просто вспокоїтись.
Як привчити організм жити без адреналіну в мирному житті?
Насправді, для того, аби жити повноцінним життям і для того, аби адреналін виділявся, нам не обов'язково робити якісь небезпечні речі. Але в будь-якому випадку це може щось бути пов'язано саме із фізичною активністю. Звісно, я говорю про спорт, але спорту є дуже багато і дуже важливо обрати свій, той, який підходить до твого стану здоров'я, до тих досягнень, які ти хочеш. І таким чином в тебе будуть виділятися якісь гормони, можливо, не настільки, як адреналін, але воно буде щось замісне. Наприклад, якщо ти дуже полюбляв стріляти по русні, то тобі дуже буде круто навчитися стріляти із лука, тому що треба Дуже багато концентрації для цього, техніки, дихання. І наша задача не робити так, аби виділявся адреналін, а замістити діяльністю, яка буде задовільняти потреби нашого улюбленого військовослужбовця.
Поки ти воював, усі жили відносно мирним життям. Як психологічно адаптуватися до цього?
Надзвичайно крутим показником твоєї роботи – це життя мирних людей. Якщо ти воював, а всі інші в мирних місцях ходять на дискотеки, суші, п'ють flat white із кубиком тростникового сахара, це прекрасно. Це означає, що ти добре робиш свою роботу. І якщо ти вже повернувся в якесь мирне життя і бачиш, що всі відпочивають, ніхто не думає про війну, запам'ятай, просто ти дуже круто робиш свою роботу.
Часто прокидаєтеся вночі через сни про війну. Що робити?
Якщо вночі або не вночі, зранку ти прокинувся і тобі наснилася війна. Якщо ти можеш з цим впоратись, дуже важливо, аби, перше, віднови своє дихання. Це не так уже і складно. Дуже важливо глибоко вдихнути. Давай разом це зробимо. І видихнути. Важливо, не дихай занадто глибоко. Просто глибокий вдох і видох. І так хоча б раз 5 зроби. Далі дуже було би непогано, якщо ти можеш встати, підійти до вікна, сфокусувати свій погляд саме на шибці, а потім розфокусувати вдаль цього вікна. Навіть якщо темно. От, декілька разів таких штук зроби, повернися в ліжко, ляж, ще раз продихайся і постарайся ще раз заснути. Якщо твій сон систематичний, один і той же, ти не можеш виспатись, і це приділяє надзвичайно великий дискомфорт, будь ласка, звернись до свого психотерапевта або психолога, і якщо в тебе його немає, самий час все-таки його собі завести.
Реакція на різкі звуки. Що з нею робити?
Ой, друже, якщо в тебе реакція на різкі звуки, ти маєш усвідомити, чого в тебе та реакція з'явилася. Реакція на різкі звуки – це якраз сформована дія твого організму, реакція для того, аби ти вижив. І тепер, коли ми в цивільному житті, війна змінилася, А різкі звуки нікуди не ділися, бо це частина нашого життя. Перше, це нормально реагувати на різкі звуки. Абсолютно. Це є твоя формула виживання. Друге, якщо ти якимось чином, наприклад, вибухнула якась шина або просто якийсь гул гучний, і ти впав додолу, все нормально, сядь, обтрусись, подихай, усвідом, що трапилось, усвідом, що ти в безпеці, що ти зробив правильно для того, аби вижити, і тобі треба йти далі. Дуже поступово, місяць за місяцем, реакція буде притуплятися. Тобто ти будеш нормально реагувати на звуки. Що значить нормально? Тобто, коли якась реакція пройшла, але ти відновився десь протягом 15 секунд. Тобі не треба вже півгодини роздихатися для того, аби піти. Пришвидшити нормалізацію на звуки, на жаль, неможливо, тому що ти навчився цієї реакції, а розучуватись набагато важче, чим навчатися. Тобі просто треба усвідомити, що це твоя суперсила, твоя реакція. І скоро вона пройде.
Хочеться повернутися на фронт. Як діяти?
Коли тобі хочеться до своїх, це означає, що тобі бракує безпеки в своєму середовищі. І тут не обов'язково тобі повертатися на війну або впливати у вир подій цих всіх. А ти можеш зробити іншу штуку. Ти можеш звернутися за допомогою до своїх, зателефонувати, написати, запросити до себе в гості, утворити своїх тут. А навіть якщо тобі не хочеться йти до психолога, якщо тебе тут розриває на куски, то ти можеш піти до свого побратима. Або до побратима, навіть за ким ти не служив в одному підрозділі, але який також має твій досвід. Коли тобі хочеться до своїх, ти можеш знаходити своїх в тому місці, де ти живеш. Втікти з дому на фронт, як правило, не являється виходом. Бо насправді від себе ніяк не втечеш. І треба бігти до себе за допомогою тих людей, у яких є подібний досвід.
Зриваєтеся на родичах. Як собі допомогти?
Зрив на родичах, взагалі любий зрив, це означає, що в тебе стільки накопичилось образи, якоїсь такої енергії, яку хочеться просто вилити. Дуже часто це проявляється саме у чоловіків. Тут без сексизму, але статистично чоловіки більше економлять на вираженні своїх емоцій. І коли тебе щось злить, або страшить, або дратує, як правило, в більшості випадків чоловіки терплять. Терплять і нікому нічого не говорять.
Тому спочатку порада, як запобігти цьому. Виражай свої емоції. Якщо тебе хтось дратує, тобі важливо або сказати йому, що мені так не подобається, це не той вид спілкування, який би я хотів. Або казати, мені страшно. Це нормально казати свої емоції. Бо коли ти зберігаєш їх в себе, тоді от вибухаєш. Якщо вже ти вибухнув, то скоріше всього, що ти вибухнув так сильно, як ці люди цього не заслуговували, навіть якщо тобі так здається. Тому зразу після вибуху цього емоційного, от зірвався ти на родичах, перше, перейди в безпечне місце. Не втічи звідти, а можливо тобі захочеться спиною стати до стіни, от, або побути в кутку. Далі, продихайся. Знову ж таки, зроби оці дихальні вправи. 5-6 глибоких вдихів-видихів для того, аби твоя діафрагма почала рухатись і подала мозку сигнал, що ти виходиш зі стресу. Третє, важливо проговорити з родичами. Не обов'язково попросити вибачення, але обов'язково проговорити фразу, що в мене стався емоційний зрив, мені некомфортно. І далі ти вже можеш казати свої побажання. Мені треба побути одному, мені треба буде з вами обговорити цю ситуацію вечором, або якийсь, із твоїх варіантів. В будь-якому випадку, навіть якщо твої родичі тотально неправі, от просто жахливо, емоційний зрив на них не являється виходом із цієї ситуації. Виходом із цієї ситуації тільки один – це обговорення. Любі мої військовослужбовці, члени сім'ї і всім, кому не байдужа наша країна. Я вас дуже сильно прошу, аби ви серйозно віднеслися до піклування про своє ментальне здоров'я. Якщо ви навчитеся піклуватися про себе психічно чи психологічно, ваша психіка, ваша менталочка зробить так, аби ви були щасливі. І знаєте, чого це важливо? Бо Росія ненавидить, коли ми щасливі. Давайте робити їм гірше, аби нам було краще і навпаки. Ви прекрасні, люблю вас.